сімнадцята година в столиці України, на п'ятому час новин. Вже шістдесят бойових зіткнень на фронті від початку доби. Про це повідомляє Генштаб. Ворог намагається сунути на Покровському напрямку. На Куп'янщині наші воїни відбили три атаки противника, одна ще триває. На Лиманському відбулося шість боєзіткнень. Поблизу Краматорська окупанти двічі штурмували позиції Збройних сил. В Україну повернули тіла двохсот п'ятдесяти чотирьох полеглих оборонців. Про це повідомляє Координаційний штаб із питань поводження із військовополоненими. Захисники боронили державу на Луганському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Правоохоронці та судмедексперти встановлять особи загиблих. Після цього рідні та близькі зможуть поховати полеглих героїв. Село Кринки на Херсонщині під контролем Збройних сил України. П'ятий канал отримав ексклюзивне відео, де бійці тридцять п'ятої бригади морської піхоти знищують російських загарбників. Воїни записали звернення із лівобережжя Херсонщини, де точаться запеклі бої. Спростували нещодавню заяву скандальної депутатки від «Слуг народу» Мар'яни Безуглої, яка є заступницею голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. У своїх соцмережах вона заявила, що нібито село Кринки вже під контролем окупантів і вкотре розкритикувала військове керівництво. Натомість бійці продемонстрували реальну ситуацію на Херсонському напрямку та закликали довіряти лише перевіреній інформації.
Виконуємо бойові завдання на лівому березі Дніпра, а саме в селі Кринки. Просимо максимальної підтримки та довіряти морпіхам, а також не сприймати на віру інформацію, яку розповсюджують деякі публічні особи, такі як пані Мар'яна Безугла. Вам, вам окреме вітання. Проте, наче наші морські піхотинці кинули село Кринки, ми тут, ми продовжимо боротися з російськими окупантами. Слава Україні! Героям слава!
Без дронів, як без рук, так роль безпілотних літальних апаратів на фронті оцінюють бійці. За допомогою безпілотників надають можливості ворожій піхоті наблизитися до окопів армійців, знищують російську броньовану техніку, яка намагається штурмувати позиції. А уважні очі розвідників бачать найменший рух не лише поблизу лінії зіткнення, але й глибоко в тилу противника. Один день життя і роботи пілотів підрозділу «Фенікс» Луганського прикордонного загону у матеріалі наших військових журналістів.
Я правильно розумію, ось ці ящички сьогодні ввечері, ввечері чи вранці завтра поїдуть на позиції?
Да.
Боєприпаси виготовлені власноруч саперами-побратимами в імпровізованій лабораторії, пілоти везуть на передову. Дронобомб – цілі ящики. Бо те, що раніше робила артилерія, відганяла від переднього краю окупантів, нині завдання пілотів.
Війна переформатувалася, ну, напевно, на всі сто процентів. Якщо в минулому році в Бахмуті це були чисто піхотні штурми, десь там за допом... за підтримкою техніки, робота артилерії противника, то зараз, напевно, п'ятдесят процентів всієї роботи роблять дрони.
Доки аеророзвідники шукають цілі, маестро споряджає дрони, кріпить до камікадзе боєприпаси і кладе на поличку. Коли розпочнеться полювання, часу на це може забракнути. Що це ви прикручуєте до бімби?
Плата, яка приводить в действие детонатор.
От яка у вас тут робота?
Ну, яка зібрати дрон, скажімо так, в бойову готовність. Зібрати плату ініціації з детонатором. Ну і собрати, соответственно, боєприпас. <clears throat> Ну і винести, винести, виставити.
Айдар, пілот еф пі ві-дронів, помічає першу ціль – ворожого снайпера у кікіморі, який спокійно кудись іде. Спокійно, тому що це глибокий тил, пояснюють бійці, але вони, у разі потреби, його дістануть завдяки ретранслятору, який дозволяє камікадзе летіти у рази далі, ніж раніше.
Грубо говоря, це антенна, яка піднімається на дроні.
Ага. Що вона робить? Яка її, яке її призначення?
Саме головне — це обмануть радіогоризонт, ну, підняти антенну як можна вище. Якщо антенна ставиться на штативі, то тобі мішають дерева, бугри, дома. Ну, штатив скільки ти витягнеш, метрів десять-дванадцять.
Угу. Угу.
А ретранслятор піднімається на дроні сто-двісті метрів, триста.
Угу.
І тобі не мішають ні дерева, там, ні перепади рельєфу.
Снайпер зникає, натомість з'являються двоє – ворожі піхотинці, які рухаються у бік окопів армійців. В Айдара, хто нудився із самого ранку, різко змінюється настрій. Полювання розпочинається.
В нору заходять.
Да.
Угу.
Постріл політного двадцять сім.
F P V камікадзе в повітрі.
І виходить, ти зовсім недалеко.
Ну, тобі нижче треба було від розрива, понял? О, вилазить! Ярик, вилазить. Да,
Да-да-да.
Да, да, лізе, лізе, лізе.
Зараз, блядь, його, да?
Давай, Ярик, включай.
З термобаром зараз ніхто не позриваємо.
Ого, його, його щось контузить трошки, він не піде вже. Він падає. А ти що, він через він не заходив?
Мене пить.
На. Серий! Термобар треба.
Тож чекає.
Ярик, ти просто став від... О, ти біля нього прямо над головою. Яка замедлена оця, ти бачиш?
Є! В копійочку. Ай, красава. Це клас.
Ти здох чи ні? А, йому диви.
Яму за... Ох ти, с**ара, є.
Давай його доб'ємо.
Противника знищили, підвал розвалили. Там, де, ймовірно, була провізія, вода і самі окупанти. День минув недарма, кажуть прикордонники. Їхня піхота може бути спокійна. До неї сьогодні ніхто не дійде.
По-моєму, якраз.
Ти от підскажи, бо у тебе стрім завис. Попав чи ні?
Прямо в ціль.
Пацанам там, звісно, тяжче, ніж нам тут набагато. Ну, робимо все, що, як кажуть, все, що від нас залежить.
Але ви ж їм допомагаєте.
Да. Стараємося.
Вони кажуть, що велика надіжда на вас, каже, всіх операторів, які є, літають, які прикривають. Вони кажуть, ви, ви дуже, вони кажуть, ви реально дуже допомагаєте.
А ви реально зараз?
Підтримуєш бойовий дух нашої піхоти, яка виконує завдання в окопах. Той військовий сидить, він знає, що все зроблять те для того, щоб до нього противник не дійшов, до його бруствера, до його окопа. І, якби я скажу, теж впливає на бойовий дух противника, бо вони розуміють, що якщо навіть він зайде на передній край свій, то йому логістика буде перебита, йому десь не привезуть провізію, десь не привезуть боєприпаси, десь не привезуть воду.
З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, П'ятий канал.
Неймовірна історія порятунку українського прикордонника. Олег Степанюк разом із побратимами брав участь у запеклих боях під Мар'їнкою. Далі підрозділ рушив до Красногорівки на Донеччині. Там Олег зазнав серйозного поранення. Розповідає, шансів дістатися до пункту евакуації було вкрай мало. Він дивом вижив після переслідування ворожого дрона. Нині ж проходить реабілітацію. Історія порятунку в матеріалі Державної прикордонної служби.
Красногорівці. Я вже мав виходити.
Пацани мене, звісно, шукали, шукали.
Сидить. Що, поїзда ждеш чи ні?
Нас мали виводити. Ну, від себе ми йшли порядка десь сто метрів. Бо велике скупчення, понятно, що скидається і нікого нема. Ну так вийшло, що вони засікли, і ми в тому, якесь таке, як, не поймеш, якесь таке, як селище, типу, щось таке наподобі. Ну і тут дрон, то я приліг і дивлюся, йде місний. Дивлюся, той місний йде, біля мене пройшов. Ну він не побачив мене, бо я зливався з травою. Він собі йшов, чую, дрон летить над, над ним, завис і полетів далі. І він пішов. Я собі думаю, хм, ідея. Вже все, бо в мене вже виходу не було, вже все. Кажу, я був тоді три дні без води. Бувало таке, що я брав п'ятилітрову бутилку, розрізав, щоб дощ збирався на листі і щоб воно стікало все в, в ту бутилку. І що, здибав, коротше, хату, ну, де вже ті, що жили, місні, що їх евакуювали. В хаті здибав спортивні штани, мокасини, куртку балонову. Ну і, звісно, здибав ще й дорожня сумка мене одна спасла теж. Покладу те, що, все, те, що потрібне. Ну і автомат, звісно, в, в те не запхаєш, бо то середня сумка. Примотав скотчем. Вийшов на ту дорогу центральну, звісно, не до сміху. Мандраж. Ну і що робити? Та я так думаю, йду, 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 чую все. От мені зараз буде капець. Ну я, звісно, що думаю? Або, або вижив, або не вижив. Подивився вверх, помахав йому рукою, пішов собі далі. Дрон ще завис над мною і полетів далі. Фу, думаю, пронесло. Ні, реально пронесло. Вижив. Дійшли до того пункту, там, де нас мали е, евакуювати, трьохсотих. Ну і, звісно, і зі мною були ще, ще й хлопці, вони якраз мене шукали. О, вони навіть не впізнали, що я реально, що я передівся в місто. Кажу, як ти вижив? Отак, каже. Да, тобі, каже, добре йти шпіоном, каже. Кожен день молишся. Бувало таке, що ми вже приїжджали з позицій, ми там мали, наприклад, там, чи п'ять, чи десять суток, ну, наприклад, там, ну, звісно, міняємося. То навіть жінка мені е, говорила, каже, я кожен день, каже, Олег, каже, я молилася, кожен день.
Балістика і дрони. Вночі ворог запустив по Україні ударні безпілотники і ракети різних типів. Як звітує командування повітряних сил, десять крилатих ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять ворог запустив із літаків Ту дев'яносто п'ять М С із Саратовської області Росії. Три балістичні «Іскандери М» летіли з Краснодарського краю і тимчасово окупованого Криму. Один аеробалістичний «Кинжал» скерували із Тамбовської області. І ще сімнадцять шахедів Росія запустила із Єйська, що на Росії.
Наша протиповітряна оборона збила всі ударні безпілотники і сім крилатих ракет. На Дніпропетровщині поранена дівчина. Ударний російський дрон поцілив по приватному будинку в Нікопольському районі. А от восьмеро цивільних поранені на Донеччині. Як інформує військова адміністрація, в Покровському районі ворог обстріляв зо півтора десятка багатоповерхівок, кілька крамниць і три адмінбудівлі. Ще близько трьох десятків багатоповерхівок та інфраструктурний об'єкт поцілили загарбники у Бахмутському районі. У Лиманській громаді снаряди ворога пошкодили щонайменше сім осель. Російський дрон атакував автобус із цивільними на Сумщині. Троє жінок поранені. Як повідомляє обласна військова адміністрація, на момент удару в транспортному засобі перебувало понад два десятки людей. Наслідки атаки ще з'ясовують. Двоє цивільних травмовані на Харківщині. Загарбники вгатили по прифронтових населених пунктах регіону. За даними Де Ес Ен Ес, через ворожий обстріл спалахнули пожежі в Куп'янськ-Вузловому та Глушківці. Полум'я охопило три житлових будинки та автівку. На Чугуївщині вибиті вікна і побиті дахи десятка домівок. У Куп'янську понівечений автобус, кілька автівок і осель. Росію атакували невідомі безпілотники, вдарили по аеродрому та нафтобазі. Вибухи лунали у кількох областях. У Міноборони Р Ф заявляють, нібито ліквідували понад вісімдесят дронів над Росією та тимчасово окупованим Кримом. Водночас тамтешні мешканці пишуть про потужні вибухи. Куди цілили невідомі дрони? Далі у сюжеті.
Невідомі безпілотники буквально зробили собі екскурсію областями Ерефії, атакували Білгородську, Воронезьку, Курську та Ростовську області. Ще один дрон залетів у тимчасово окупований Крим. Найгучніше було в Ростовській області. Туди завітали аж сімдесят дронів. Цілили по аеродрому Морозовськ, де окупанти тримають свої сушки. Там базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий гвардійський бомбардувальний авіаційний полк Ерефії з літаками Су тридцять чотири, Су двадцять чотири та Су двадцять чотири М.
Сам по собі аеродром – це, скажімо, місце, з якого застосовуються літальні апарати ворога. І можна розділити як ціль саме зльотно-посадкову смугу, а також наземне обладнання, яке забезпечує роботу літальних апаратів. Сам по собі як аеродром, але крім того, і в першу чергу, безумовно, літальні апарати, які з відстані не таке вже далеке, застосовуються ворогом на півдні для виконання завдань.
У місцевих пабліках тамтешні мешканці писали про гучні вибухи та істерично обурювалися, чому ніхто не збиває жужжащі дрони. Внаслідок атаки у Морозовському районі зникла електрика. Губернатор Голубєв заявив, відключені кілька населених пунктів, а жертв нібито немає.
Атакували дрони і Воронезьку область. Пташки влучили по нафтобазі. Як переконує тамтешній губернатор, пошкодження буцімто незначні. Безпілотники пошкодили резервуари з паливом, але загоряння не допустили і постраждалих немає. Міноборони Р Ф традиційно хизується роботою свого П В О, яке нібито знищило усі вісімдесят сім безпілотників та запобігло запланованій невідомо ким масованій атаці. Марта Шикула, П'ятий канал.
Жіночу форму та амуніцію українського виробництва вперше представили у штаб-квартирі НАТО. Виставку провели у день засідання «Рамштайн», яке відбулося напередодні. Продемонстрували комплекти літнього та зимового однострою, форми для вагітних військовослужбовець, спідню білизну та анатомічні бронежилети. Їх розробила соціальна ініціатива Arm Women Now. Раніше проєкт затвердили у Міноборони. Нову форму вже отримують військовослужбовці. п'ятнадцять міністрів оборони країн-членів Альянсу та двадцять п'ять послів відвідали виставку, а після неї виявили бажання перейняти український досвід та запровадити у своїх країнах жіночі однострої. За гроші ворога підпалювали автівки Збройних сил. Нацполіція спільно із Службою безпеки встановили, що від початку року ворог вербує юнаків для підривної діяльності проти українських військових.
Поліцейським було затримано групу молодих людей віком тринадцяти і шістнадцяти років, які скоїли два підпали автомобілі та були затримані під час третього підпала на гарячому. Також затримана ще одна група молодих людей віком шістнадцяти і вісімнадцяти років, які скоїли аналогічні злочини на території Одеської області. Всім зловмисникам оголошено підозру, це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Всім зловмисникам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, а тринадцятирічний хлопець відданий батькам на поруки. Також підпали автомобілів військовослужбовців зафіксовані в місті Києві та Дніпро. На даний час триває досудове розслідування за даними фактами.
Чиновника Хмельницької міськради, який працював на російську Ф С Б, затримала Служба безпеки України. Посадовець збирав інформацію про пункти дислокації та місця проживання українських військовослужбовців на Хмельниччині, а потім передавав ці дані окупантам. Найбільше ворога цікавила інформація про підрозділи Служби безпеки та Сил спеціальних операцій Збройних сил, а ще адреси виробництва українських безпілотників. Отримуючи ці розвіддані, росіяни планували ракетні обстріли та диверсії. В С Б У зазначають, у поле зору Ф С Б чоловік потрапив у дев'яностих, коли навчався в Московському технічному університеті. Російські спецслужби зв'язалися з ним після початку повномасштабного вторгнення. Затримали зловмисника на гарячому. Фігуранту повідомили про підозру за статтею «Державна зрада». Йому загрожує довічне ув'язнення.
Замість зерна у вантажівці ухилянти. Прикордонники Одещини затримали на кордоні з Молдовою водія зерновоза. У причепі від фури замість вантажу виявили сорок одного чоловіка, які намагалися втекти з України. Як повідомляють у Державній прикордонній службі, так звані пасажири були із дванадцяти областей України. На втікачів склали адмінпротоколи, а двом фігурантам, причетним до організації незаконної схеми, загрожує кримінальна відповідальність. Судді досі не розглянули клопотання прокурора про закритий формат суду над Романом Червінським. Адвокати Червінського подали клопотання про доопрацювання обвинувального акту. За їхніми словами, незрозуміло, у чому обвинувачують Червінського. Адже, зважаючи на формулювання обвинувачення, немає мотиву в скоєнні злочину екс-розвідником. Тож зараз на повістці два клопотання: чи закриють засідання та чи повернуть прокурору текст обвинувачення. Дивіться наживо про це в трансляції на ютуб-каналі П'ятого. Рятують життя інших своєю кров'ю. Україна та світ дякують донорам за порятунок людей, які потребують крові та її компонентів. Сьогодні Всесвітній день донора. В Україні це питання за два роки повномасштабної війни особливо гостре. Яка кров потрібна та як її правильно здавати, розповість Яна Лимаренко.
Андрій Швецов у центрі крові почувається впевнено. Жодних хвилювань та пересторог. У свої тридцять два роки він прийшов здавати кров та її компоненти сто двадцять другий раз.
Паспорта мені покажіть, будь ласка.
Після здавання аналізів йому підключають систему для донації. Кров починає текти тонкими трубками до апарату, а потім у контейнер, в якому піде на обробку. Вперше Андрій прийшов здавати кров у вісімнадцять років. Прикладом хлопцеві була його мати, яка все життя є донором. Спершу пішов із цікавості, а згодом мотивувало те, що його вчинок рятуватиме життя тяжко хворих. Нині здав вісімнадцять літрів крові і вісімдесят три літри плазми.
Новим етапом і новою мотивацією стало повномасштабне, повномасштабне вторгнення. І все. Тобто ж я дав собі слово, що поки я можу бути дієвою частиною у вигляді донора для наших захисників, я буду це робити, поки в мене є можливість і, і поки на то є потреба.
Після донації пити солодкий чай. Каже, почувається чудово, показує свої донорські посвідчення. Має чотири із зазначеною кількістю донацій. І ще одне, найважливіше – це посвідчення почесного донора. Але нині його вже переріс. Подав документи на заслуженого. Це найвище звання у донорстві.
Вже якби перебив на заслуженого, але наразі в мене Загалом сто двадцять дві донації, з яких вісімнадцять крові і сто, сто чотири плазми. Планую дойти десь хоча б до чотирьохсот-п'ятисот донацій.
У базі донорів центру крові більше п'ятнадцяти тисяч черкащан. За день тут здають кров та її компоненти більше двохсот людей. А це вперше здає кров Яна. Хвилюється, тож поруч коханий Назар, який теж у черзі здавати кров. Він втретє. Про те, що це потрібно, розуміли і раніше, але мали багато пересторог. Нині наважилися. Кажуть, це зовсім не лячно, тож відтепер будуть постійними донорами. Назара запрошують на місце в інший кінець зали і під'єднують систему.
Зроби гарну справу, бо якщо здаєш плазму або кров, ти рятуєш як мінімум два життя. Я привіз свою кохану дівчину. Вона перший раз сьогодні здає кров, дуже боялася, хвилювалася, але все одно прийшла.
Ви її підтримували якось?
Так, телефон.
У Черкаському центрі служби крові розповідають, після донації всю кров та її компоненти перевіряють та відправляють на зберігання. Постійно мають чотирнадцятиденний запас крові всіх груп та резусів. На Черкащині найбільша потреба у другий плюс, і донорів цієї групи теж найбільше. Запаси постійно поповнюють, що мають понад потребу, відправляють на підприємство для переробки на ліки.
Змінилося і підхід в донорському русі. Донорів збільшилось. Але при цьому я хочу сказати, що і кількість необхідних компонентів крові також збільшилася. Ну, то є не секрет, що кожного дня у лікувальні установи потрапляють наші солдати, які із передової, і після ускладнень, з пораненнями, після ускладнень, але при цьому ніхто ж не забирав і цивільних, і постраждалих від війни, і планових операцій, і пологів.
Донації крові та її компонентів мають користь для організму людини. У центрі служби крові кажуть, їхні заслужені донори – довгожителі. Ще однією перевагою є безплатні аналізи крові під час кожної донації, а відповідно вчасне виявлення хвороб. А як підготуватися до здавання, протипоказання та поради можна прочитати на сайті МОЗу або проконсультуватися в центрі крові. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Що залишайтеся й далі з п'ятим, ми за кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій.